Підготовка до опалювального сезону розпочинається відразу по завершенню попереднього. Вже з квітня працівники «Луцьктепло» взялись ремонтувати тепломережі та виконувати інші роботи, щоб восени в домівках лучан було тепло. На балансі комунального підприємства «Луцьктепло» є сорок чотири котельні. З них за минулий рік десять уже реконструювали. В оновленому обладнанні є безліч переваг. Однією з них є автоматизована робота.
Дане оновлення охопило вісімнадцять котлів. Ось робота підрядника була розтягнута, розпочата в минулому році і завершується в цьому році. Крім того, вже станом на сьогодні орієнтовно шістдесят відсотків теплових мереж, внутрішньобудинкових мереж опалення заповнені теплоносієм. Відповідно, робота ця продовжується і йде підготовка вже безпосередньо до пуску.
Як каже Іван Скорупський, старе обладнання енергозатратне та потребує великої кількості газу. Реконструкції на котельнях проводяться для того, щоб з оновленим обладнанням вийти на новий рівень енергоефективності. Старим котлам вже понад п'ятдесят років. З того часу технології пішли вперед, та й техніка теж має свій термін придатності.
Ця автоматика, ці насоси, вони будуть в каскаді працювати з І Т П. Тобто тиск піднявся, значить, тут спрацювало частотне регулювання. Не треба вручну бігати регулювати. Ну і, і відповідно І Т П, як, як лучанину, це економія коштів по, на, на витрату по опаленню.
Зазвичай опалювальний сезон розпочинається в жовтні, коли середньодобова температура впродовж трьох днів є нижчою восьми градусів тепла. Як повідомив керівник «Луцьктепло» Іван Скорупський, котельні міста готові розпочати роботу. Проте обіцяти, що усі багатоповерхівки відразу отримують тепло, все ж не можна, оскільки тепломережі, які ще не вдалося замінити, часто є в зношеному стані.
Все сплановане виконано. Звичайно, що вкотре наголошу на тому, що рівень зношеності наших теплових мереж, він значний, майже вісімдесят відсотків, тому без витоків, без аварійних ситуацій, на жаль, але зиму нам не пройти. Разом з тим ми створили належний аварійний запас труб і матеріалів і іншого обладнання для того, щоб мати всі резерви, які можна залучити для усунення аварійних ситуацій.
Поки що синоптики прогнозують потепління, тож є нагода зекономити як енергоносій, так і кошти користувачів за опалення.